Вічні проблеми, що залишаються актуальними на всі часи. На сцені Франківського драмтеатру відбудеться прем'єра постановки «Підступність та кохання» за міщанською трагедією Фрідріха Шиллера. Це історія кохання двох благородних людей Фердинанда та Луїзи. Навколо чистого почуття сплітається брудний клубок інтриги. Події відбуваються у світі глухої провінції, де панують підступність та злочини, розкіш та розпуста. Вистава, каже режисер Іван Уривський, наповнена знаками і символами, щоб кожен глядач міг віднайти для себе власні сенси та змісти.
В назві «Підступність і кохання» є, в принципі, код цієї історії, що всі ми живемо в підступності і коханні. Тобто сьогодні кохання, завтра підступність або навпаки. Хочеться, щоб кожного глядача склалась своя думка, він зробив свою виставу на фоні того, що ми покажемо, того, що бачить глядач, щоб у кожного в голові склалась своя картинка, своя думка, своя вистава. Це для мене дуже важливо, щоб кожен, там, кожна сцена, кожен момент він мав один, два, три або десять вирішень в голові у глядача, щоб він не читався однобоко. Це для мене дуже важливо.
Головну роль президента у виставі виконує Роман Луцький. Постановка, каже, багатогранна історія, що поєднує різні життєві ситуації та переживання. Його персонаж розкриває тему сімейних стосунків та як холод чи байдужість батьків відображаються на дітях і до чого це у результаті призводить.
Мій персонаж – це про холодність батьків. Що в результаті виникає, коли батьки холодні, а особливо коли немає мами? Ну, ми можемо там зайти і прогуглити, але е, тому що є різні варіанти розвитку дітей. І якісь діти, вони е, за, беруть цю, цю модель поведінки і потім несуть. Наприклад, вони шукають любов, щоб їх любити, як тільки ця любов приходить, вони все одно стають холодними. Є дуже багато небезпек там від наркоманії і від якихось залежностей і, і так далі, і так далі, і так далі. От, е- і в цьому я бачу небезпеку том, холодних батьків, якого, який є президент.
Виставою «Підступність та кохання» театрали відкривають вісімдесят п'ятий ювілейний сезон. Для їхнього репертуару, зізнається керівник Ростислав Держипільський, це щось зовсім нове. Адже постановка наповнена особливою естетикою та стилістикою.
Це європейський вектор, як ми сказали, і в плані залучення режисерів з Європи. Європейський вектор, я сподіваюся, у постановці наших кращих режисерів. Там дуже багато цікавих символів, знахідок, метафор. Створена концепція і сценографічна, і режисерська, і актори мають існувати по-іншому дуже часто, як вони звикли, чи як вони працювали досі. І я теж дуже тішуся, що це і для акторів є інший спосіб існування.
Прем'єра постановки на головній сцені відбудеться двадцять сьомого серпня, у день народження патрона театру Івана Франка. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.